Першим до черкащан на запрошення братства Тарасові джерела завітав народний депутат України Володимир Яворівський. Обговорення їх планів, пропозицій відбулося прямо у квартирі голови братства, народного художника України Данила Нарбута. Потім прогулянка по місту та інтерв'ю прямо на фоні помпезного будинку обкому партії, який так і не встигли добудувати і який, до речі, братство просить передати їм для створення Всесвітнього культурно-інформаційного центру. Але, звичайно, найбільша розмова з народним депутатом точилася все ж навколо наступних виборів.
Чому, коли так важко було боротися, всі демократичні сили були спільно, чому зараз, власне, і розбрат у демократичній течії, Чорновіл в одну, в один бік, кажуть, так, так люди прості на селах говорять, Яворівський в інший бік, Драч в інший.
Отже, є об'єктивні причини. І є причина чисто українська, так би я її назвав. Вона пояснюється тим, що ми, власне кажучи, ніколи за останніх десь три з гаком століття не мали своєї повноцінної держави, були тільки спроби держав. І через те патріотичні сили, які були в Україні, вони працювали на, так би мовити, на рівні ідеї тільки, на рівні е, етнографічному, на рівні мови. Готові боротися за державу, але будувати її не всі готові. Коли знову нависає крило небезпеки або якогось дуже відповідального моменту, я тішуся тим, що ці сили здатні стати один біля одного, отак як ми з вами зараз стоїмо. Через те я перекреслюю вашу журналістську версію про те, що Чорновіл там десь там, Яворівський десь там, Павличко десь там. Буквально днями ми знову утворили передвиборчу коаліцію. І через те сьогодні я не бачу якихось отих тріщин, про які е, говорять так багато наші опоненти. Ми сьогодні єдині, і я думаю, що на вибори ми вийдемо однією силою.